Всім доброго здоров'я. Ці березневі дні, власне, цей тиждень <clears throat> з шостого <clears throat> по восьме, по дев'яте, як хочете, у мене знову, для всіх знову приходить Шевченко. Краще він приходив майже щодня, бо коли ми відзначаємо Великдень, це велике свято, але ми все одно молимось до Бога, до Ісуса Христа за щодень. Я не порівнюю, звичайно, Шевченка з Ісусом Христом, бо будь-яке порівняння кульгає, хоча Він і є пророком, і його могила незнищенна, і він завжди для нас є, був і є, і буде батьком нації. І варто його пізнавати деколи більше. Але добре, що є ці шевченські дні, і ми всі зараз кинемося читати, шукати Кобзаря, дотикатися до його поезії і, і говорити, і думати по Шевченку, бо Шевченко – це Україна, бо Шевченко зараз, може, ви бачили, він на Майдані, він і зараз з автоматом воює. Тому що це вічне, це Україна, це, це поет, який завжди несе е, сяйво тої чи іншої країни високо, підносить до неба. Я не хочу бути банальним, тому дещо свої книжки свого часу видав, видав такий маленький романчик. Вони теж мають право на життя і досі сниться. Це, це роман у снах, бо дійсно в нього дуже багато є е, віршів, сон на панщині пшеницю жали, ну і так далі, не буду зараз про це розводитися. Просто вам фрагменти закінчення цього твору е, прочитаю, і ви, напевне, зрозумієте, що я хотів сказати. В березні привиділася йому його доля у вигляді дівчини, лілеї чи тополі, незбагненна якась. То вона близиться до нього, то віддаляється. Тоді схопив її за руку і твердо сказав: «Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя». І вони пішли, Тарасик і Оксанка, взявшись за, за руки, і ми жартуючи погнали чужі ягнята до води, чужі ягнята. Останній сон, сон снився Шевченкові на землі, в холодному Петербурзі. Звідкись з болотної фінської мряки виринули його останні ще лютневі рядки, не завжди приходять до поетів звідкись, постали виразно і приречно, як вирок долі, як слово Боже. Чи не покинуть нам, небого, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувати, та заходиться арештувати вози в далекою дорогу. Побачив чумач, чумацький віз, на якому, колись заблукавши малим у пошуках залізних стовпів, щоб утримують небо, повертався додому. Ось і тепер побачив себе малого, ні не себе, а свою душу, таку прозору, чисту, незаплямлену, аж здригнувся у сні від цього. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались. То й буде з нас, ходімо спать, ходімо в хату спочивати. Весела хата, щоб ти знала, хата, то он яка буде його хата, уже його Хата, вічна хата, на кручі, над Дніпром, і кожного українця стане його хатою. Як умру, то поховайте, згадав Юмища, не такого вже далекого тисяча вісімсот сорок п'ятого року на Україні милій. З цього сну не прокинувся, але й не вмер, хоч був двічі похований. А ви знаєте, що похований був у Петербурзі, і потім через короткий час перевезений вже до Канова, там похований. І я, що я починав, що нетлінний прах, бо коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відкрили могилу, то побачили, що Шевченко як живий. Ну, мертвий, але як живий. Тобто в цьому щось є, так, напевне, навіть мумії не зберігалися, тому що святі саме так мають такий вигляд і по смерті, бо вони, вони безсмертні. Безсмертний Шевченко і безсмертна Україна. Слава Україні! Шевченку слава! Героям слава! Дякую.